Use here are good, good. Next one. Бізнес, який я мала, я закрила ще в Миколаєві у 22-му році для безпеки. Приїхавши до міста Івано-Франківськ, у мене не було, на жаль, інвестицій. Після закінчення курсу «Креативне підприємництво» я зробила багато висновків для себе як власниця студії іноземних мов «Зимова». Тим, що перше, маю розвернути всі свої знання на 180 градусів, що не завжди треба розраховувати на власні кошти, можна інвестиції. І що мені з цими інвестиціями робити? І якраз ось на курсі підприємництво нам про це чітко казали. Я дуже задоволена, що я наважилася піти на цей курс. Перше і найосновніше, найцінніше для мене, я знайшла там однодумців. Для мене це було, Боже, я ж не одна така, що шукаю розвитку бізнесу.